Ющенко. Знаєте, у нас люди люблять творити метій. Я ж такий простий, грішний, як і ми всі тут, які знаходяться по всій Україні. Ми робимо те, що мусимо робити. Ми захищаємо державний суверенітет територіальну цілісність нашої держави. І, чесно говорячи, мене, мене геть не цікавить прізвище Порошенків, Авакових і всіх інших. Ми передбачали, що. На краві наших героїв, які проливали ось тут її, придуть до влади знову шарамижники, які будуть торгувати нашою Україною. Ми знаємо чудово, що не прізвища мають мінятися зараз в Україні, а має бути викинута на світник історії вся політична перетасована колода. Ми знаємо, що має бути знищена система внутрішньої окупації. Іншого шляху у нас немає. Шановні друзі, я вам щиро дякую за те, що ви зібралися. Я, чесно речі, навіть не думав, що так багато людей прийде підтримати українських патріотів. Дякую вам. Для нас зараз дуже важливо виконати два завдання. Перше це зберегти нашу державу. Бо ми чудово знаємо, що багато хто думає, що правий сектор це такі собі рибьошки, які будуть клювати на наживку Путіна і його банди. Насправді так не буде. Від нас дуже чекали того, що ми підемо зараз громити адмінбудівлі і все інше. Ми показуємо, що ми дисциплінована революційна сила, яка у цим отвічі і нашим з'їздом розпочинає новий етап української революції. Наші бойові підрозділи зараз. Несуть свою службу в зонах своєї бойової відповідальності. Ми не знімаємо наших бійців з фронту, щоб не дати ворогу почати широкий наступ на сході України. Але при тому всьому, тут є і представники цих батальйонів 5-го, 8-го, окремих тактичних груп тощо. Я вам від всіх фронтовиків передаю вітання. Сьогодні відбувся з'їзд правого сектору, надзвичайний з'їзд, детонатором, до якого стали події в Мукачів. Я був на Закарпатті декілька днів і дивився на тулу техніку, на всі мисля, мислями спецнази, які там сконцентровані. Як сказав комбат 8 батальйону, друг червень, з тими сілами Донецьк можна було би відбити. Але чомусь на десяток наших хлопців всі сили були кинуті. Дивно, при тому, що ми не бачили тих нацгвардійців там на фронті. Вони стоять на другій-третій лінії блокпостів. Наші хлопці проливають кров і за це ж несуть певне покарання тут в тилу. І не тільки наші. Ми говоримо про весь добровольчий рух. Сьогодні на з'їзді правого сектора були прийняті стратегічні рішення. Перше, правий сектор ініціює. Референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше недовіра влади. Друге, ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє. Ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте, ми просимо підтримки народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства. Сьогодні також було прийнято рішення в зв'язку з тим, що ми починаємо новий етап революційної боротьби. Перейменувати військово-політичний рух правий сектор на національно-визвольний рух правий сектор. Ми переконені в тому, що народ перемогти неможливо, але і щасливити народ без участі самого народу теж неможливо. Тому ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо. Шановні друзі, нам предстоїть дуже велика робота, вона важка і неодноденна. Зараз, буквально з завтрашнього дня по всіх областях України, в кожному райцентрі будуть творитися оперативні штаби по референдуму, і вони будуть виконувати роль певних ревкомів. Я прошу вас активно долучатися до такої роботи, бо ми можемо змести режим внутрішньої окупації і перемогти зовнішнього страшного ворога Путіна і його банду. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую вам, друзі! Разом переможемо!